Всім привіт із сонячної Італії. Це такі краєвиди там з балкона відкриваються. Бачите, які цікаві, в них такі високі двері на балкон, вікна здорові. Да, ще 65 років тому вже були такі здорові вікна, двері, балкончики. І це в селі, це в горах. Так що живу в античній хаті і ще й от історію зніму. Отакий краєвид, боже, небо неймовірне. З такими фіранками. У нас у бабусі були зовні закривалися, да? А тут зсередини. І жалюзів, звісно, не було тоді ще в той час. Це зараз вже в них жалюзі йдуть вікна обов'язково. Чому такі недешеві? Так що осінь в розгарі у нас. І от, будь ласка, вчора зима була, сьогодні вже сонечко, вже добре. Суботній ранок такий у нас. Продовжуємо хворіти, але вже легше. Я загрузила вчора відео відповіді на ваші коментарі, і я те відео не відмонтувала. Ну, верніше, монтувала, але загрузила не відмонтоване. Так що я вибачаюся. Я не плакала, слава Богу, лише соплі. А це мій маленький рай. Красота. Час пройшов, а згадка залишилась. Там у нас двері в туалет, не все так страшно, як я розказую, тому ми ще тут. Бачите, у нас навіть є шкаф для полотенець. Все нормально, вода гаряча є, помитись є де. Що ще треба? Там обогріватель поставив. Вже я обогрівателі ставлю круглосуточно, вже мені це не цікаво. Ну, якось так. Життя без прикрас, так як є. Не виставляю гарної картинки. У Марії тут є цілий ящик її якогось хороших речей. Але він уже повний. І це треба перемістити в ящик і винести в кладовку. Коли будинок маленький, то можемо зіштовхнутися з такими речами. Але зараз занадто є багато чого. Занадто. Будемо розбирати разом. Ой, тут у нас Марійні поділки. Вироби. Марійні вироби. Зайчики тут уже без очей. Їй жалко це все, щоб викидати, це все хоче, щоб воно зберігалося. Це в минулому році на Бефану вчительки такий їм зробили сюрприз. Це мішок з цукерками. Вони тут так і лежать. Цукерки забрати, напевно. Я навіть не знаю. Я не знаю, що з цим всім робити. У вас теж таке буває. Розчоска. Духів куча. Пазли. Ще одна розчоска.
Коробочки, які я хотіла викинути, але вона попросила: не викидай. Це бабушка нам таке дала. До речі, це помаду сюди ложити ж можна. Да? Тут помада була. Тут ще й зеркальце. Це помада. Так раз. Губки накрасив, якраз сюди входить. Ой, 1 євро. <laughs> Ви не бачили. Так, що тут у нас? О, а у нас тут браслетики. Браслетики. Марія сама робила щось. Це я колись купила в Щасливцево. Ми як їздили додому, то Марія його захотіла. Щось з побитих ракушок. Щось мені таке захотілося купити. О, це Марія сама зробила. Такий він на мене. Колечко. Пам'ятаєте, з резинок колись плели? Цирк. Ну все, це воно, ну, мертвий груз, просто мертвий груз. Якщо Марія раніше щось ще ліпила, щось якісь робила вироби, то зараз усе їй в телефоні показали. До ключів такий гарненький. Показали в телефоні ігри. І вже все, це все мертвий груз. Куди його все складати? А певно, щоб було більше місця, то більше барахла, да? Ой, це вони робили ще в садочку таких слоників. Брелочок такий. Це з садочка. Корона. <laughs> О, Новий рік до нас скоро прийде. Так. Happy birthday від це. Це коли там барахла не треба комусь, то нам віддають. О, ще одна розчоска, вона поломана, але вона склеєна. Сумка, в якій Марія мала носити свій сенсор там або телефон. Вона якось така, це шлейка до неї, вона якась така габаритна, незручна. Ну, телефон, ну, маленьку водичку, може, сюди можна положити, в принципі. Це нам подарила подружка. Це ночник такий. Але якщо воно цілу ніч буде світитися, ну це на тиждень тих батарейок. Є така штучка. Ну, вона лежить. Лежить в коробці. У вас теж такі речі є, да? Оце ми зберігаємо, щось зберігаємо. Тут у нас є куча резиночок на голову. Папа нам весь час нові приносить, а ми забуваємо. Це нам в минулому році, 6 років вже було, подарили косметику дитячу. Вона її чомусь так і не відкрила, хоча вона раніше любила. Це слайм, і вона щось відкрила, і все. Ручка до сумки. Вони такі важкі, я вам хочу сказати, якісь такі, ну, я б не сказала, що сильно зручні. Це я окремо купувала. Ще не використала ніде. Тут якась сумка. Напевно, з косметикою. Так, браслети. Це вже вона сама робила. Набор їй папа купив, там ще можна робити. Косметики такі різні. Першу косметику їй папа приніс, якій було 2 роки, він їй приніс першу косметичку. Ой, так, це воно вже старе, воно вже тут вимазане. Але ж це не викидай! Ой, тут тільки тут кісточки, це все їй папа приносив. Такі гарні. У мене теж така є. Це її лічний. Ой. Вона вже це сюди, я не знаю, коли вона рік тому цей ящик заглядала востаннє. О, бакета мальчика, тинь тинь. <laughs> Ви зрозуміли. Так, ще одна корона. Ну, це точно нам не треба, тут цей серпантин уже. Салфетки. Марія сказала, що це її колекція, вона їх використовувати не буде. Тут реально кожна пачечка нова і всередині новорічні такі розмальовані. Жалко шмаркатися в них.
Так. Ну, тут у нас знову резинок багато. Думаю, що будемо їх використовувати, звичайно, але папа зараз нові-нові приносить, а вони не зношуються. О, у нас тут набір для браслета, квіточки для обруча. Навіть обруч є, щоб на нього квіточки наклеїти. Хоч бери та самому це все робити. У нас в дитинстві нам хотілося, але такого різновиду у нас не було. Тому зараз, напевно, дорослі люди дуже часто сідають і займаються бісером, але є щось таке, що дійсно приносить дохід. Сумочки там з крупного бісера роблять. Це так. Ой. Так, ще тут у нас щось. Теж набори для браслетів. Браслети. Це нам куджіна віддала старша. Але тут проблема, що резинки старі, їх треба міняти, бо воно тріскається, розсипається. Але от уявіть, цим вже бусинкам, це ще там, да, 20 років тому вони випускалися, вони так блистять, якесь сердечко, якась розочка ось красива. Це ж можна щось якесь зробити, якесь намисто. Дуже гарно. Їх тут навіть дві було. Та й таке. О, це ключики, це ж все для того, щоб щось робити, виробляти. Дудка. Вони оце обов'язково на флейті вчаться грати. Музикальний в них є предмет вже там 6 класу. І оце на цій дудці вони грають. Це сфера, яка світиться. Марія щось її шукала, вони не знайшли, щось їй срочно треба було. Вона виглядає, вона побачила у куджіни і теж захотіла, то їй куджіна й купила. Ось. Так. Там на кухні щось відбувається. Марія уроки робить, Руслан їй допомагає. Вона невеличка, да, така, так шевелиться. Тут ще можна. Тут батарейки, а ще можна на зарядку ставити. В комплекті є зарядка, це вам не так собі. Я її не бачила, вона її сама розпакувала. Щось вона їй, мабуть, трішки голову звернула, походу. Так, будемо намагатися. О, і закрутити. Зарядка до неї навіть є. Це ж класно. Тут різні. Треба включити. Оце класно, треба її виложити. Треба її виложити, не забудь. Це вам коли нема місця для дитини. Але ви знаєте, того, що в неї нема своєї кімнати і письменного стола, це не означає, що дитина буде розумніша чи дурніша. Ні в кімнаті, ні в столі справа. Якісь тут тезоріни її бабочки. Ой, дивіться, яка бджілка. І треба закрити. Хочу це все перекласти в ящик і винести. А сюди нове будемо барахло складати. Тут всякі штучки, всякі лялечки вже такі. Ой. Це скоро сон буде. Ой, ще одна гамбела. Тут що саме цікаве, ще є намистинки. Але ці намистинки без дирочок. І просто так їх ніде не це. Ну, красиво. Всяке таке барахлішко, красиво. Але чи воно потрібне? Що з ним робити, з цим всім? Ой, якісь намистинки на браслет можна використати. Все таке гарненьке, хорошеньке. Духи. Духи йшли в комплекті із сумочкою для телефону. 35 євро коштувало. Сумочка так собі качество, ну духи не портяться ніколи, напевно. Так, ще одна коробочка. Тут з карамельками, карамельки мають бути. Тут баночка з бусинками. Ой-ой-ой, це ж все треба, це все треба. Тут у нас, як завжди, ракушки. Ой, ракушки просто супер. Бачите? Ой, така ось прижилася.
О, це, не пам'ятаю, десь грали. Дивіться, коробочка. А в коробочці, щоб ви розуміли, отака собачка. Понимаєте, це ж, ну, це ж треба. Це ж все треба. Це ж вона в цій тут коробочці має жити, ця собачка. Мертвий груз. Мертвий груз. Тут нічого. Таке я раніше збирала, зараз викидаю. Ще одна коробочка, напевно. Ой, тут у нас сережки. Тут у нас сережки. Це теж все нам повіддавали. Але ж це ж біжутерія, це все біжутерія. Алергії у Марії немає на біжутерію. Щось вона навіть носила, так? Да. Ти уроки зробила?
Не хочу сейчас.
Ну, йди подивися і зразу робити. Пазли.
А, я взяла корону.
А, точно, я вділа корону, треба її знімати. Ігра, пам'ятаєте? Але воно їм зараз оце треба. Вони зараз в телефоні собі тикають. Ну це якби, я так розумію, да, для моторики рук. Для моторики рук. Ну так телефон теж там нормально розвиває моторику рук. Я проти цих всіх телефонів. Вона тільки зараз їй показала подружка. Це такий світильник в садочку, ішла вихователька на пенсію і всім діткам подарувала такі світильнички. Да, він у нас лежить в коробці. Тому що виставлять, щоб це все пилюкою припадало і куди. Отак от. Я думаю, що я не одна така. Тому я не накопичую барахло, тому мені хочеться, щоб все, що є в мене, все було задіяно і все по мінімуму. Отак. О, карти Марія шукала, знайшла. І бакета Маджика, якої вже. А. В общем, сіли батарейки, так само, як і в мене. Треба поміняти батарейки. Все. Виносить, не виносить, куди дівати, віддавати, куди віддавати, що віддавати? Викидати? Я не знаю. Це треш просто. Рухаємось далі, в мене там ще одна є коробочка.
Освітлення таке гарнюнє, не як завжди хворобливе. <laughs> Перебрала не дуже багато, викинула лише пару бумажок, але скільки часу займає, щоб щось перебрати. Це я не перебираю гардероб літній, зимній, тому що в мене зимні речі всі такі, що я люблю на сьогоднішній день, і нічого такого не треба перебирати. Просто виклав одне, убрав друге. Але ж воно займає часу. Добре, що було що їсти наварено, то діти хоч поїли. А я вже таке, я вже чайку напилась. Привіт!
Де Русі? Вона все в хаті.
Да? Хочеш показати, які ти сережечки понадівала? Америка з нами. Дайте нам допомогу.
Это
Это інглезі? Такі вона це, легенькі, да? У мене алергії нема, у мене на біжутерію. Це у мене. О, це у мене, до речі, з аптеки. Оці аптечні. І там якийсь вони метал такий сплав роблять, що не це, нічого.
Не Русі. Не Русі. Не Русі.
Я не знаю, де Русік. Якусь роботу робить, мабуть, я йому загадала. Я не пам'ятаю, що я йому загадувала. В школу йди подивись.
Я сказала йому, що я роблю уроки. А він сказав, ага.
Ви посварились?
Я увидела.
Обіжена, ти хотіла погратися, да? В общем, Руслан питається її заставити робити уроки, а вона ним, мабуть, вже маніпулює, учиться, учиться. В общем, пробіглася я по своєму городу, і в мене буде не просто паста з суго в духовку запру, а там уже і кабачок валяється. От так от. Моркви нема, то кабачок валяється. Даю спочатку закипіти соусу, він, звісно, википів, води туди долила. Зараз покажу свій лайфхак.
А ще вкину, в мене є отакі овочі. Це гуманітарка. У мене подруга, це віконечко стукає, вам привіт передає. У мене є подруга, яка мене влаштовувала на роботу, вона вже 10 років в Італії, вже більше 10. Вони беруть десь цю гуманітарну допомогу, там за ящик 5 євро треба заплатити. Плюс вони кудись їдуть і її забирають, ще плюс 5 євро, якщо треба комусь ще й привезти, то 10 євро ящик. Там буде вермишель, цукор, отакі баночки консервовані, рис, потім навіть в сиропі фрукти. Ну, таке, що якщо ти працюєш і в когось живеш, то воно тобі по суті не треба, то хтось відмовився, то мені вона два рази це якби продавала, ну, за ту ціну, яку треба. А я ж така невідмовна, да? Там, ну давай, ну вези. Але я хочу сказати, паста дуже хороша і рис дуже хороший. Я почала тієї марки рис купувати. І тут скрізь написано, що продукт не підлягає продажі. Пишеться, яка марка це випускає, так само рис. Жовта пачка написано, що не підлягає продажі, але є кружочок, де написано марка, що то за марка. Я ще й пішла в магазин за рисом, так мені той рис сподобався, а рис же ж тут вибор рису просто шалений. І я дивилась, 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 не знала вже, який взяти, кожен раз якийсь різний беру. Взяла оцей куртірісо взяла. Потім дивлюсь на тій жовтій пачці, знайшла, що там марка Куртірісо. Так само рис. Цей паста Феррара, оцю дають на гуманітарку. Я використала. У мене ще пів'ящика спагетті є. Так що отак, такі справи. Так, будемо робити пасту в духовці. Така в мене стекляна форма, я її дуже люблю. В ній можна і торти пекти, але ще не пробувала. Кришка до неї навіть є така прикольна. Це сир буду в пасту кидати. Часник. Залюбувала я часник, петрушку, взагалі золото. Отаку пасту буду брати. Вуаля, я вже так робила. Мені подобається. Можна на дно м'ясо положити, і буде у вас і перше, і друге відразу. Не знаю наскільки, на хвилин 30 точно. Треба дивитися от з того моменту, як закипіло. Все.
Поки там що готується, згадала, треба дозу ліків прийняти. Це у мене горіхова настойка. Я захворіла. В минулому році мене вона вивезла повністю, я була в шоці. Сьогодні третій день я хворію. І вчора на другий день, ну, зовсім не дихалося. І ввечері я переживала, що я вночі не буду спати, тому що першу ніч... Ні! І після тільки 3 доз оцього. Я вчора вночі спала як младенець, сьогодні, ну, вранці проснулася вже, як коханий йшов на роботу. Після 2 тижнів відрядження все закінчилось. Треба сказати своїй подрузі, щоб мені підвезла, вона тут проїжджає щодня, на роботу їде. Приїхав мій коханий в четвер після 2 тижнів відсутності. І в п'ятницю-суботу в гараж пішов на роботу, ну, від цієї ж контори. Не сидить він вдома. Всі інші, хто їздить у відрядження, ці дні вдома. Виходить, 3 дні вдома, потім в понеділок знову роз'їжджаються. Він отак. Не гроші на нас багато не тратить, ні часу свого. Ну, це я шуткую. А подруга що робить? Це руминка, яка живе трошки вище. До неї 15 хвилин пішки йти. Це є. Треба буде до неї явитися по цю настоїчку. Згадала вона про мене сьогодні, ми з нею давно не бачились, тижня 3. Подзвонила мені, як справи, все добре. Так що все добре. Приємно, коли про тебе згадують. Я про неї згадую в серці і молюся. А вона мені ще й дзвонить. Ну, діти дружать, і я дуже рада. Я розповідала навесні, що от між дітьми такі незрозумілі розборки. Зараз вони заспокоїлись вже після цього літа і дружать, вже дійсно дружать. І подружка вже з неї, з Марії, не в'є вірьовки, вже не капрізнічає, вже вони дружать. Ну, дуже гарно, тому що ми весь час до них додому ходили, тому і така ситуація. Так що будьте здорові, рухаємось далі. І ще на вечерю посмажу м'язка. І покажу ж, яка та паста виходить. А ще чай з шиповника. І дякую, що нагадали за м'яту. У нас тут росте м'ята. Ну, оця болотна м'ята. Мілка така. Вони її використовують в маринад для жареної тюльки. Ще й тюльку з вами будемо жарити, все будемо робити. Так що поправляємося, поправляємося. Вся спина мокра. Але настрій хороший. І такі ці сценарії в голову лізуть. <laughs> Розкажу.
Поки в мене там ще паста кипить, заговорю вам зуби. Ви помічали, коли ви хворієте, вас починають посіщати зовсім інші думки, якісь такі трохи странні. Так от, із того, що мені порекомендували, завести інший влог, плюс ворога треба хвалити через його друзів, щоб друзі йому це доносили, їм це подобається. То до мене сьогодні така думка прийшла, плюс у нас такий будинок, ми як ті біженці, можемо навіть показувати, як виживати в таких умовах, то можна завести інший канал, але я цього робити не буду, тому що на це не вистачає телефона, напевно. Треба ще один телефон, щоб це все знімати. Я не знаю, як люди ведуть по 3, по 4 влоги. Це просто, це з розуму можна зійти. Завести канал, де розказувати, як мене приютили італійці, зокрема італієць, дав своє житло, що ми тут живемо, города садимо. Марія, щоб не забути рідну мову, вчить. Я думаю, це була б така зальотна тема. Але чи б вистачило мене надовго прибрехувати, я не знаю. Напевно, б дивилися. Так що на моєму каналі можна просто повчитися не виживанню, ми не виживаємо, ми живемо, а жити дуже-дуже, як то буде, скромно. Не знаю, не згадаю зараз. Так що таке, головне здоров'я. Я вже вимкнула духовку, хвилин 40 воно в мене кипіло. Це в нас свинина. Просто хочу показати ціну. 9,60 кілограм. І за таких 4 кусочка ми віддали 4,40. Це ми беремо в звичайному магазині, в Конаді. Ну, я думаю, там в них теж якби окремий відділ для м'яса, окремий відділ для риби. Нам подобається. Ми ще звідти не постраждали. Я просто розігріваю суху сковорідку і завжди на суху таку сковорідку ложу. Без олії, без нічого. Коли бачу, що хтось смажить оце з олією, то аж страшно. Мені подобається. Свинина завжди ти остаєшся не в програші, вона завжди буде м'якою. Ніколи не буде жорсткою. З телятиною треба вгадати. Це по-перше. По-друге, кажуть, що свинина більш чоловіча їжа. Для жінок налягати на свинину не бажано. Ну, ми не налягаємо, ми в міру все.
Завжди приправляю перець. Тут у мене просто суміш. Сподобалось мені. Як виявилось, воно ще й відкручується, і в цей млинок можна положити, тому що є такі млинки одноразові. Ці у мене багаторазові. Тут у мене розова сіль була, вже там кам'яна сіль біла, просто морська. Паприку я скрізь додаю солодку, до речі, дуже корисно, почитайте. Ну і можу вже не говорити, що в мене орігано, тому що є місця, де орігано росте, любить росте, не завжди є його багато, коли весна тільки дощова. Ну і мій коханий любить її зібрати. Мені доводиться її просто використовувати, щоб він не подумав, що я можу щось там викинути. Але вона мені дійсно подобається. Вперше я її попробувала орігано, коли була вагітна. Перші місяці. Все, вона досі мені залишилась таким фаворитом. Все по класиці. Отак просто і смачно. Якщо м'ясо вам здається сухим, ви прямо в тарілку можете його полити олією, яка вам до вподоби. Я, коли воно ще гаряче, можу виключити, положити маленькі кусочки масла, тоді теж дуже-дуже смакує. Всім смачного і гарних ідей. Діліться своїми ідеями, як ви робите. Оце теж дійсно смачно.